Більше десяти років ми займаємося виготовленням іграшок і товарів для дітей. Наш асортимент налічує більше двадцяти п'яти видів різних товарів. Якщо коротко, ми даруємо дітям щастя.
Зараз ми взагалі універсальне видавництво, яке має навчальну літературу, яка покриває все від дошкільнят до вищої школи і студентства, і дитяча і художня література.
Підприємство «Коло» займається друкуванням книг. Багато книжок ми друкуємо в м'якій палітурці. І зараз ми вже почали трохи більше виготовляти книжок в твердій палітурці. Загальний тираж книг, який ми виготовляємо в місяць, буде більше як сто тисяч книг.
З приходом війни через досить таку сумну причину люди почали розуміти, що мова має значення і що нам потрібно відрізнятися від росіян і вставити свої межі. Почався бум української літератури. Батьки цікавляться цією літературою, тому що вони розуміють, що важливо, щоб діти знали, хто вони є, чим вони відрізняються від Росії, і що нам місце в Європі, тому що це єдиний шлях, і в нас більше нічого інакшого і немає.
Зараз прихід на тимчасово окуповані території, якщо вони, вороги приходять, що вони роблять? Вони знищують все. І через якийсь час люди вже не знають, хто вони є. І тому такий великий зараз є пошук, і хочеться знати, хто я, звідки я. І тому ми стараємося більше друкувати.
Я, напевно, бачу нашу перемогу в розвитку наших дітей. І якщо дитина щаслива і її дитинство щасливе, навіть в такий складний час, ми тоді зможемо виростити здорову, сильну націю, яка зможе надалі будувати нашу Україну.
Практично з початку повномасштабного вторгнення тут на підприємстві миттєво організувалися волонтерські склади. Через якийсь час вже виникла і потреба в друкуванні різної продукції і книжок. І я думаю, через місяць ми потихеньку-потихеньку вже почали запускати і вирішили, що, наприклад, всі гроші з прибутку, ще щось, вони йдуть на закупівлю для військових потреб.
Наша іграшка бере свій початок з ланів Рівненщини. Ми доставляємо від наших фермерів солому пшениці, переробляємо її, робимо самі екогранулу, а далі виготовляємо іграшки. Дана іграшка пахне хлібом. <laughs>
До повномасштабного вторгнення ми мали ще ринок за кордоном, мали Балкани. На якийсь час логістика була зруйнована. Ми вже не змогли працювати з Заходом, тому що Важко було.
Проблеми після того, коли почали бомбардувати критичну інфраструктуру. І в нашій області, і у Львівській області виникли проблеми зі, з постачанням електроенергії.
Кредитування, воно допомагає підприємству вижити, взяти цей запас оборотних активів і таким чином стати на ноги.
Треба почати з того, що поліграфічне обладнання – це не дешеве обладнання. Так, друкарська машина коштує від мільйона і до трьох мільйонів. Чесно кажучи, навіть і не знаю, чи хтось міг би собі без кредиту дозволити купити друкарську машину. Нам дозволили прокредитуватися на ось цю ниткошвейну машину Smite еф сто сорок п'ять. Не менше як в п'ять разів швидкість виконання підготовки книжкових блоків прошиття нитками дозволило підвищити.
Грант пішов на обладнання для виготовлення книг твердої палітурки. Ми закупили матеріали, які нам потрібні, тому що ти повинен мати в резерві матеріали, щоб можна було бути мобільнішим. А вже гасити кредити будемо пізніше.
Ми, як і будь-яка українська компанія, напевно, на сьогодні готується до зими, яка нас очікує, до осені. Ось, і ці кошти підуть в проекти, пов'язані саме з нашою енергонезалежністю.
Використали грант, що придбали кладочно-швейно-різальний агрегат ве ше ер а, який дозволяє автоматизувати технологічні процеси з виготовлення книг. Хочеться подякувати німецькому уряду за те, що надають допомогу у вигляді грантів.
Дякуючи тій підтримці, ми можемо брати гранти, ми можемо брати кредитування, яке йде на розвиток.
Дуже дякуємо за підтримку українського бізнесу. Ми віримо, що лише співпраця і хороші дружні відносини зможуть підняти не тільки економіку України, а й економіку Європи.